У Прилуках спостерігають приріст захворюваності на грип та ГРВІ серед дитячого населення. У зв'язку з цим відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У ході роботи комісії з'ясували рівень захворюваності на грип та ГРВІ як серед дорослого, так і дитячого населення міста.
Якщо взяти дошкільні 9%, але є і найменш.
Як повідомила головний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк, щоденно проводять моніторинг епідемічної ситуації. Людмила Володимирівна зазначає, збільшення захворюваності спостерігають починаючи з третього тижня січня.
Не можна сказати, що тут такий поза межами очікуваного, але якщо це 211 за тиждень, один тиждень, наступного тиждень 215, і ось останній тиждень, це тобто перший початок лютого, кінець січня, 315, ріст дійсно відмічається захворюваності на ГРВІ, появляється грип, <clears throat> але хочу зазначити, що, мабуть, із січня, з грудня місяця, коли був в грудні місяці ріст на ковід, то зараз ми маємо одинокі випадки ковіду. От вчора тільки ми відправили цілу партію мазочків на ПЛР до обласного центру лабораторного, ми не отримали жодного підтвердженого випадку на ковід. Це все ГРВІ. І декілька випадків грипу появляється. Сказати по-дорослому, що це катастрофічно, ні, але якщо брати в порівнянні з минулим таким самим періодом минулого року, то дійсно у нас 25, 26, 27% можна вже говорити.
За словами начальника відділу управління освіти Олександра Правосуда, на сьогодні рівень захворюваності серед дітей у закладах освіти не перевищує норм епідемічного порогу.
Управлінням освіти Прилуцької міської ради щоденно моніториться відсоток захворюваності по дошкільним закладам освіти та по навчальним закладам освіти. На сьогоднішній день критичної ситуації не спостерігається. Відсоток захворюваності у закладах освіти приблизно в межах норми. Якщо в цифрах, то на сьогоднішній день відсоток захворюваності по дошкільним закладам освіти складає 11% у середньому і по навчальним закладам у середньому 13%.
Виконуюча обов'язки директора Прилуцької дитячої лікарні Олеся Цибенко говорить, цьогоріч рівень захворюваності дітей на грип та ГРВІ навіть нижчий, ніж у 2023-му.
Критичної ситуації в нашому місті на даний час немає, але ж захворюваність продовжує збільшуватись. Але вона в порівнянні з минулим роком менша. Захворюваність на грип та ГРВІ. Ковіда серед дітей взагалі останнім часом не зустрічалося, а грип фіксуємо поодинокі випадки, тільки грипу ще. Тільки початок захворюваності, тому на даний момент нема потреби в ізоляції дітей домашній, а наглядати треба за дітьми і слідкувати за рівнем зростання захворюваності.
Рішенням комісії карантинні обмеження не застосовуватимуть.
На сьогоднішній день немає причин для того, щоб вводити карантинні обмеження в закладах освіти.
Користуючись нагодою, Олеся Цибенко нагадує прилучанам, як вберегти себе від захворювання.
Профілактика грипу стандартна – це Пить достатньо рідини, вітаміни пить, гулять на свіжому повітрі, провітрювати приміщення і вести здоровий спосіб життя, харчування адекватне, здорове. А коли вже з'явились симптоми хвороби, то, по-перше, це постільний режим, контроль температури тіла, питний режим і звертатись до лікаря, якщо симптоми не проходять самі.